Отак кухня виглядала під час покупки будинку. Жила тут старенька бабулька вже, кухня маленька, води немає, тому планується все добудовуватися. І вирішила я просто її зробити під себе за невеликі кошти і за, і за короткий термін. Тут я показую, як я прикріпляла плитку на акриловий монтажний клей, у мене було ціле відро. Тут взагалі не було плиток, я знайшла якісь сараї і наклеїла, для того, щоб було просто естетично. Потім я все гарненько віддраяла, відмила, бруду було чимало. Ну, десь старалася краще, десь, як то кажуть, на швидку руку. Ось плиту гарненько відмила, вона взагалі була чорна. Десь три години, напевне, з нею морочилася. Підлогу вимивала, плитку, все відмивалося. І потім знежирювалася плитка розчинником для фарби або будь-яким іншим знежирюючим засобом можна. Обов'язково перед покраскою її зашліфовуємо. Зашліфовуємо по плитці, навіть якщо це буде непомітно, для того, щоб була краща адгезія з фарбою. Відкоси оці я просто швиденько болгаркою пройшлася, збила стару фарбу, ґрунтом антисептиком нанесла і профарбувала білою, для того, щоб освіжити. А це вже показую, як перший шар, чи один, чи два шари нанесеного аквагрунту від фірми Skyline прямо на плитку. Він висихає і на нього потім добре буде лягати будь-який колір фарби, який вам буде потрібний. Стеля в нас з Д В П, і я також прошкурювала, ґрунтувала і фарбувала. Ну, навіть трошки підшпакльовувала. Оце я вже нанесла перший шар фарби. Фарбу я а, сама її розводила, додавала колорант бежевий, у білу фарбу бежевий колорант. І таким методом наносила, воно потім просихало і твориться вже такий гарний колір. І підлога, і батареї теж були зроблені за допомогою колорантів. Підлогу я додатково ще вскривала паркетним лаком від фірми Skyline. Все це робилося буквально, ну, за тиждень, ну, максимум сім днів. Ще раз нагадую вам до, які були страхи, і після. Всім дякую за ваші лайки, підтримку та коментарі. Буду дуже вдячна за підписку на мій канал.